Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українських військових побачили у Шуменському мікрорайоні міста та Комишанах. За даними ЗМІ, першими до Херсона зайшли воїни полку «Азов». Збройні сили України зайшли до Херсона. Про це повідомив у Telegram місцевий журналіст Костянтин Риженко. Кореспондент опублікував у Telegram фотографії з українськими військовими у місті. За його даними, Зе Ес У помітили у Шуменському мікрорайоні міста. Цю інформацію підтвердило Медіагрунт. Очевидці помітили українських військових у Комишанах, селищі міського типу у Корабельному районі Херсона. Видання «Думська» доповнює, що першими до міста зайшли воїни полку «Азов». Жителі Херсона готуються зустрічати воїнів Зе Ес У у місті. Тим часом голова Офісу президента України Андрій Єрмак написав у Telegram сьогоднішню дату та поставив прапор України. Інші коментарі він не додав. Судячи з поста Єрмака, одинадцяте листопада увійде в історію як день початку звільнення Херсона, зауважив канал «Вертикаль». Крім того, російські ЗМІ опублікували фото і відео зруйнованого Антонівського моста біля Херсона. Повідомляють, що його могли підірвати окупанти, коли виходили з міста на лівий берег. Воєнкор «Комсомольської правди» Олександр Коц у Telegram показав відео з місця події. За його словами, зруйновані два прольоти моста. Коц заявив, що міст підірвали росіяни, коли виходили з Херсона на лівий берег. Російські пропагандисти також публікують фото Антонівського моста з інших ракурсів. На знімках видно, що руйнування дуже масштабні. Суспільне Херсон показало фото, надане місцевими жителями. На ньому видно, що міст зруйнований у кількох місцях. Це встиг прокоментувати і Борислав Береза мовою оригіналу. Это очень смешно, руснявый пацоватый пропагандон сообщил, что на правом берегу российских войск нет. А по факту на правом берегу находится десять-двенадцать тысяч российских военных, которых просто бросили на произвол. У Суровикина был выбор дать выйти всем россиянам, но получить угрозу захода на плечах русни наших войск, или подорвать мост и бросить немалую часть своих солдат, как жертву для Зе Эс У. Но мы же помним, что Россия всегда тебя бросит, сынок, и солдат бросили, они обречены. Им сейчас также дан выбор, или сдаются, или их двухсотят. А учитывая, что они в основном не в самом Херсоне и как на ладони, то арта и эр эс зэ о превратят большую часть из этих десяти-двенадцати тысяч брошенных россиян, ну вы поняли. Интересно, а этих оккупантов спишут как пропавших без вести или как потерь нет? Но в любом случае шансов у них нет, пише Борислав Береза. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.